Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Не зважайте на те, що я так виглядаю. І не питайте, чому я так пізно записую реакцію на це музикальне відео. Я просто в одинадцятій годині ранку виїхав, і тільки що в шостій годині вечора приїхав з велосипедного кросу, можна так сказати. Тому я трошки втомлений, чуть-чуть під дощ попав, тому такий, як завжди взагалі. А значить, сьогодні у нас, друзі, aespa, aespa Hot Mess. Ой, а, бляха, ладно, не буду. Е, <laughs> з мене диявол виходить просто. Е, чуєте, що я тут буду розказувати? Це aespa, ви знаєте моє відношення до aespa, давайте послухаємо. Можливо, буде щось непогане, можливо, буде щось хороше. Е, до речі, мені варто в телеграм-канал, мені варто в телеграм-канал буде загрузити е, реакцію на альбом aespa останній, тому що я заблокував YouTube, тому що компанія aespa чомусь не хоче, щоб люди робили реакцію на їх відео. Хоча, можливо, вони перманентно забанили лише, лише мій канал, тому що я кажу, які aespa класні в кожному своєму відео, буквально. Але сподіваюся, що такого, звичайно, не станеться, і ми зможемо послухати наших супердівчат реально. Ладно, поїхали. Я ідіот. Тримай в курсі. Це мене на лічильник взяли.
A hot mess, hot
Окей. Дуже змінена дудка.
A hot mess, hot
У мене молоточок я.
息吹きかけて Listen up とびきりらしさ で Fill it up.
Ну, поки дуже схожа на aespa.
I'm a troublemaker, troublemaker. What's so funny, funny?
Фу, Troublemaker, це ж пісня Seventeen, ой, SHINee, коротше, неважливо. І ще вони тут танцюють на заправочній станції, це один в один кадр із Томбоя, вони плагіатять все, що можна.
Up. I'm a troublemaker, troublemaker. What's so funny, funny, honey? I got uh, your attention. Sing loud, loud. I told you many times up. Open your blind mind. Everybody waits for me, make the sensation. どんな形でも OK. ひたすら on my way. Take it slowly and don't worry, dancing with the flames.
Ліса у цьому кліпі така гарна, жесть.
I'm a hot mess, hot mess. 描いてきた story, never hesitate. I'm a hot mess, hot mess.
Ха-ха! I'm a mess, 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 I'm a mess in the stress.
So if you like it, I can take you to my world.
Щось типу того.
I am the one, I am the best.
У мене спогад активувався.
I am the one, I am the one, and now my turn. Yeah, I'm a hot mess.
Yeah, I'm a hot mess. かきてき登場シーン Shake it mix my own my style.
Не можу ніяк відкрити батончик.
目がくらむほど光る dimension. Feel it coming now, feel it taking over.
Капець, Сакура взагалі помолоділа.
Like all the time. 潜めた energy, you no designer. Now, oh yeah, that's right. So come on, いつも攻めてる show you my attitude. どんな形でも OK. ひたすら on my way.
Ой, Каріночка, а що з вокалом?
Worry, dancing with
Повернули твій, да?
I'm a hot mess.
Повернули обробку.
描いてきた story, never hesitate. I'm a hot mess, hot mess. So if you like it, I can take you to my world. I never lay low, never lay low. You watching me glow, glow, watch me glow, glow. Drama has begun, this is not fiction. Ready or not, this is not fiction.
Ready or Not. Nut це взагалі. Ой, Nut це, це взагалі такий батончик, коротше. А, а от тут, до речі, вони. Подивіться.
I never lay
Це дуже схожий сеттінг на ем, Dance Break Supernova. Вони плагіатять aespa, я не знаю, як так можна.
low, you watching me glow, glow, watch me glow, glow. Drama has begun, this is not fiction. Ready or not,
До речі, навіть непоганий брідж. В тому плані, що він не супер е, на високих нотах.
make it.
Make it. Ага, ха, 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 хара, хара, ха.
Baby, I'm a fire, I'm a fire.
<laughs> Не знов летять з даху.
Mess, hot mess. 描いてきた story, never hesitate. Hot mess, hot mess, hot mess. So if you like it, I can take you to my world.
Дженні у цьому камбеку просто слеїть.
Yeah, yeah, yeah. I am the one, I am the best. I am the one. I am the one, I am the one. And now my turn. Yeah, I'm a hot mess. Know you want some more. 時空は飛び越えて Live in yourself. Know you want some more. Oh yeah. 開かれた世界。 Hot mess.
Ой, я подумав, у мене перфоратор в ухах, перепрошую. Окей. Мені не можна замовляти рекламу на мої реакції, на мій реакціонний канал, тому що е, буквально люди, якщо вони зайдуть, от більша частина аудиторії, вони просто подумають, що я якийсь ідіот, от клінічний придурок. І будуть праві. Але давайте послухаємо ще раз, тому що так не можна це залишати. Е, будемо коментувати по ходу, без рофлів вже.
Hot mess. Yeah, yeah, yeah.
Ну, дивіться, наскільки я пам'ятаю, досить непогано оброблений інструментал, ну, якщо це можна інструменталом назвати е, в пісні, тобто він якісний, е, баси, біти непогані, навіть оця змінена дудка, вона звучить е, так, що в мене кров з вух не витікає, і це плюс.
A hot mess.
Останнім часом aespa радують тим, що вони не заставляють мене страждати. Незважаючи на те, що я показую абсолютно іншу реакцію.
Troublemaker, troublemaker. What's so funny, funny, honey? I got uh, your attention. Sing loud, loud.
Ста- стандартний розвиток.
I told you many times up. Open your blind mind.
Чуєте, трошки тянуть.
Everybody waits for me, make the sensation. どんな形で
Дуже стандартний розвиток, нічого особливого.
ひたすら on my way. Take it
Отут трошки вже погана обробка вокалу, як на мене.
the flames.
Не критично, але да.
I'm a hot mess, hot mess. I take it the story, never hesitate. I'm a hot mess, hot mess.
I'm a hot mess, hot mess. Ну, е, ви знаєте, як я відношусь до е, приспівів такого типу. По-перше, тут вже чується, що це якась е, біліберда, просто какофонія е, в плані тексту, і, звичайно, я не можу це дуже високо оцінити. Е, не скажу, що це дуже погано звучить, що тут е, нереально погане рішення по е, повторюванням, але, ну, типу, ви знаєте, мені таке не імпонує, але це не супер погано.
I'm a hot mess, hot mess. So if you like it, I can take it
Я е, в кінці побачив ці анімашки, і я подумав, йо-моє, вони вирішили анімашки тільки в кінці додати. І тут я розумію, що вони були протягом усього кліпу, я просто говорив <laughs> якусь фігню і цього не помічав.
to my world. I am the one, I am the one, I am the best. 止まらない I am the one, I am the one, and now my turn.
Достатньо тягучий постхорус.
Yeah, I'm a hot mess.
Ну, це принаймні не Супернова, який там постхорус взагалі був, по-моєму, він був ААОЕ, ААОЕ, щось типу того. Ну там, як на мене, чуть попримітивніше. Тут хоча б це не викликає якогось сорому.
Mess. 도저 shake it, mix it 매일
Дуже низький бас, притом такий електризований.
꾸라모 호도 dimension. Feel it coming now, feel it taking over.
Швидка чітка. Знову ж таки, достатньо стандартний прийом.
Like all the time. 潜めた energy, you may no designer. Now, oh yeah, that's right. So come on, いつも冷めてる show you my attitude.
Непогано оброблений. До речі, маю сказати, що aespa молодці, ми реагували на їх альбом, зараз того відео ви не знайдете, знову ж таки, я його постараюсь залити в телеграм-канал, але вони зняли досить багато кліпів, і, і Супернову, і що там Апокаліпс, і цей, тобто три вже непоганих кліпа, це добре, і ну, вони реально радують своїх фанатів, я думаю, вони дуже задоволені цим.
То маю вам виразити респект.
Take it slowly.
Єдине, що оці якісь бластери, <laughs> вони виглядали. Вони, вони виглядають гірше, ніж іграшка за сто гривень.
On my way. Take it
Ладно, я так розумію, це так і було задумано.
Dancing with the flames. I'm a hot mess, hot mess.
Goddess of Victory.
I got keep the story, never hesitate. I'm a hot mess, hot mess. So if you like it, I can take you to my world.
Чуєте, між повтореннями тут деякі перебивки. На другому куплеті немає, помітьте, ем, постхорусу, е, для повторюваної пісні це плюс.
Oh, you watching me glow, glow, watch me glow, glow. Drama has begun, this is no fiction.
Трошки збавляється швидкість, додаються легенькі ударні паличні.
Ready? Make it hot, hot, make it hot, hot. <laughs> Make it hot, hot, make it hot,
Жесть. На Розе, до речі, реально схоже.
<laughs> Make it hot, hot, make it hot, hot. Baby, I'm a fire, I'm a fire for your love. I'm a
Блін, як вони задовбали на бріджах робити е, повторення, чесно, я вже не можу.
hot mess. 描いてきた story, never hesitate. Hot mess, hot mess, hot mess. So if you like it, I can take you to my world. Yeah, yeah, yeah. I am the one, I am the one, I am the best. I am the one, I am the one, I am the one. And now my turn. Yeah, I'm a hot mess. Know you want it some more. 軸を飛び越えて live in yourself. Know you want it some more. Oh yeah. 開かれた世界。 Hot mess, hot mess.
Hot mess. Ні, ну. На зазвичай, ну да. Гаряча куча мала. О, як зарифмував. Це таки не дарма мене більше ста віршів. А, що це, Vogue? <laughs> Це що? <laughs> Логотип Вогу. Капець, я там якраз сьогодні туди заїжджав. Значить так, друзі. А, так що, і, і, які я роблю вердикти, якщо я ще так. Значить так, я не знаю, навіщо я пішов аналізувати текст, якщо я зараз цього не роблю, але чому б ні. Hot mess, hot mess, є, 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 hot mess, hot mess. О. Uh, blow a breeze and listen up. Fill it up with ex exceptional uniqueness. I'm a trouble... А, troublemaker. А, ну да, troublemaker. <laughs> Це щось, щось мене переклинило. What's so funny, funny? А, це вони до мене звертаються, да? Honey, I got... Ah, your attention. О. Співайте гучніше, гучніше, е, в кліпання ока ока, немає часу. Е, Відкрийте е, свою с- сліпу думку. Е, Everybody waits for me, make a sensation. Короче, пофіг. Any shape is okay. Че? Це на що натяк? Uh, persistently on my way, take it slowly and no worry, dancing with the flames. Таке відчуття, що це був. Ладно. I'm a hot mess, hot mess. The story I've been drawing, <laughs> never hesitate. I'm hot mess, hot mess. So if you like it, I can take you to my world. Ні, дякую. I'm the one, I'm the one, I'm the best hot. I'm... Uh. Can't stop anymore, I'm the one, I'm the hot, I'm the hot, I'm the one. And now my turn, I'm hot mess. А ви просто відчуваєте, да? Як з кожним рядком моїм прочитаним в цьому постхорусі бал е, по якості тест, тексту все знижається і знижається і знижається. Так, Нінінг, яка Нінінг? Вона ж е, учасниця групи е, Джи... Ж... Джизель. Так, Groundbreaking Entrance. Ой, Entrance хороша пісня. Shake it, mix it, man, kid. Так, так, ясно. Ну, до речі, текст непоганий написано в плані якихось ем, тропів. Um, I'm on fire, I'm hot mess, hot mess, never hesitate, yes, yes, no, I'm the one, I'm the one, and now my turn. Окей, давайте, як завжди, пройдемося спочатку по, по плюсам, давайте пройдемося у якомусь роді. Значить, е, пісня пропонує нам е, нормальну кількість тропів, е, невелику кількість незалежного тексту, хоча який є тут, в принципі, м, тексту досить багато. Е, Але маю сказати, що цей текст зав'язаний на повтореннях, тут дуже багато повторень. Е, Не безсенсового тексту, прям, його тут не так багато, але повторення є. Е, Відповідно, це hot mess, hot mess і так далі. Ем, Далі. Тут, да, є повторення, як на мене, це мінус. Е, Повторення не супер хороші по е, тому, наскільки вони римуються для повторень. Е, далі це те, що тут є selfish, е, тут є selfish, от я прочитав I'm the one hot, I'm the one hot, I'm the best hot, can't stop anymore, I'm the one hot. Ну, тобто, selfish е, ми не одобрюємо, особисто я не одобрюю selfish. Е, я гарячий, крутий, е, найгарніший, найкращий. Е, Це показник того, що ти не найкрутіший, не найгарніший, не найкращий.
Тому що найкрутіший, найгарніший, найкращий не буде про себе так говорити. Вот. Тільки якщо він не дурачок. Моя особиста думка, е, моє особисте бачення. Е, за сенс тексту можу суб'єктивно. А, за сенс ми не ставимо оцінки. Мені сенс. Ну, він не супер поганий, але мені не подобаються selfish моменти, тому я ставлю, якби, <laughs> нічого не ставлю. А по якості тексту можу поставити п'ять з половиною. п'ять з половиною шість. Десь так. Через тире. Не знаю, не впевнений. Ну, коротше, якось так. У нас тут час релізів. Я насправді очманів, коли побачив, що aespa випускають ще одну пісню. І, звичайно ж, я був дуже радий цьому, тому що я можу зробити ще більше переглядів на тому, що я говорю, які вони всі дебіли. Значить так, дякую всім за перегляд, боже, яка я свиня. <laughs> Дякую всім за перегляд. Всіх люблю, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент. До наступного відео. Завтра конкурс, приходьте на пряму трансляцію. Це в мене пікнуло. Бувайте. Аліні привіт.